Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект Blast, тому що декілька днів тому вони нарешті вийшли у mainnet. Ми досить довго там маринували свої ефіріуми. Тепер вони вже у майнеті, і у людей виникає дуже багато запитань, тому що там дуже багато одночасно проєктів запустилося у них. Одразу вийшли проекти, які дали якісь маленькі невеличкі дропи. Люди не знають, чи клеймити, чи не клеймити, тому що приконектити свій гаманець і заклеймити якийсь дроп на 10, 20, 30, 50 доларів – це не є проблема. Але щоб у вас не вкрали ефірки, це вже інше питання. Також люди не знають, як правильно вивести свій ефіріум у mainnet, чи його потрібно залишати, щоб фармити в подальшому поінт. Якраз всі ці питання сьогодні я у відео роз'ясню, покажу, по поличках поскладаю і все буде, як завжди, зрозуміло. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Давайте, напевно, почнемо з того, що 3 місяці тому у мене вже було відео про Blast, якраз де я показував, як заносити депозити, для чого це робити, що це за проект. В загальному Blast – це ще одне Layer 2 рішення на ефіріумі з нативною дохідністю в стейблкоїнах та ефіріумі. Також у них вже є 147 тисяч користувачів. Ну і засновником Blast є досить поважна людина у світі криптовалюти, це засновник також Блюру. Його називають Pacman, такий у нього нік. А як ви знаєте, проект Blur досить хороший, потужний проект, і він його досить класно розвинув. Як ви вже знаєте, у Blast ми фармили поінти, які в майбутньому мають бути конвертовані у токени. Але зараз, при випуску майнету, вони ці поінти поділили на дві частини. На звичайні Blast поінти і на поінти Gold. Зараз трошки пізніше я вам поясню, для чого вони це зробили і як воно буде працювати, але вже давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку і будемо розбиратися по суті. В першу чергу, давайте уявимо, що у вас закінчився цей процес фармінгу, вам потрібно з сайту Blast вивести свої токени, свій ефіріум у їхню мережу Mainnet, основну, тому що на сайті вона по суті в тестнеті. Це мій основний аккаунт, ми до нього перейдемо пізніше, а це мій мультиаккаунт, на якому я зможу вам все нормально показати. Одразу хочу сказати, що вони так спеціально зробили, що комісія для переказу в mainnet ефіріуму, вона була досягала $300, $250. Зараз вона впала трохи нижче. Зараз я подивлюся, який у нас Gwei. Gwei зараз 94, я зараз все одно за комісію десь заплачу $100, але я не маю можливості чекати, бо мені потрібно знімати відео. Ви ж можете почекати Гвею 20-30 Гвей, якщо такий буде, звичайно, і заплатити за комісію значно менше. Але воно, по суті, так багато не знімає, як пише. Зараз я це все поясню. Ось так буде у вас виглядати сторінка. У мене тут є лише 0,10 ефіріума заблоковано, тому що це мій мультиаккаунт. Тиснемо Next, тиснемо ще раз Next. Як бачите, в мене топ-10, 27 тисяч поінтів, майже 28, тиснемо ще раз Next. І тут в нас дає мультиплікатор, але він зараз 0x, раніше воно давало 1x, 9x, 10x, але діло в тому, що цей мультиплікатор ролі не грає, бо вони пізніше вирішили, що дадуть x10 всім, але тим, хто не буде виводити з їхньої мережі ефір. І це як вони хитро зробили, щоб не було відтоку різкої ліквідності. Тому що перед самим запуском майнету, який був 29 лютого, TVL проекту досягав 4 Мільярдів. Потім був, звичайно, відток, але цей відток був більше по контрактах, бо люди просто перевели свої токени у mainnet. Тиснемо Next. І ось тут в нас є кнопочка Move to Mainnet. Тобто цим натисканням ми пересунемо ці 0,10 ефіріума у mainnet. Але діло в тому, що тут буде зараз велика комісія. Як бачите, показує 105 доларів. Але воно по факту зніме менше. Тиснемо підтвердити. Зараз на дебанку ми глянемо, скільки воно зняло по факту. Переключаємось на мережу Blast. Якщо у вас її не буде, вам запропоную її додати. І ось, думаю, ми вже можемо глянути транзакцію. Так, по факту зняло 71 долар. Gwei у нас зараз 87. Тепер тут має пройти 5 хвилин. Тим часом я вам дещо покажу на основному аккаунті. Переходимо в вкладочку Airdrop. Дивіться, що у нас тут відбувається. Взагалі, мультиплеєр – це множник ваших поінтів, але він буде видобуватися ось тут. Це список проєктів, з якими потрібно взаємодіяти. Насправді я поки не взаємодіяв ні з якими, тому що вони дуже хитро це все зробили. Ми даємо вам поінти. По факту в мене було 76 тисяч поінтів, тепер вони мені зробили 25. І щоб отримати тепер цей множник X10, який вони по факту дали всім, нам потрібно відкрити ось ці всі 6 скриньок. Але діло в тому, щоб відкрити ці всі 6 скриньок, потрібно холдити було з першого дня, як тільки вони вийшли в mainnet, зразу свій один ефір перекинути в mainnet. Якщо ви цього одразу не зробили, а зробили після декілька днів, так як я, тепер, як ви бачите, тут через 11 днів ви отримаєте 14 тисяч поінтів, тут ви отримаєте через 23 дні ще 20 тисяч, через 34 дні ще 29, через 46 днів ще 40, тобто це все буде тривати 60 днів. П'ятий сундук у нас через 58 днів нам дасть 57 тисяч токенів, і шостий сундук нам дасть ще 80 тисяч токенів, але, як бачите, в мене вже пише, що я не зможу його відкрити, так як в мене ніби середньостатистичний баланс менший, ніж той, який був. Виходячи з вашого балансу, вам знадобиться більше 60 днів, щоб заробити цей бонус у розмірі 80 тисяч балів, який, ймовірно, не встигне погасити бали у травні. Як вони хитро зробили, тому це така трошки пастка, прийдеться докидати свої сюди ефіри, щоб відкрити всі 6 ось цих скриньок. В мене було взагалі 76 тисяч поінтів, вони їх порізали, збавили, тепер стало 25. Але натомість дали цей X10, який, щоб нам отримати, треба відкрити всі скриньки. Ось так вони зробили. Мені, до речі, здається, взагалі багато хто цієї інформації не знає. І потім буде дуже сильно дивуватися, чому, наприклад, в них там, як в мене, наприклад, було спочатку 24 тисячі, в мене фармиться 118 поінтів у годину. До речі, це досить багато, тому що раніше там за спіни ми отримували набагато менше ті, що крутили. І багато хто здивується, коли дійде сюди, наприклад, і не зможе відкрити дві останніх скриньки, а вже пропустивши стільки часу, їм прийдеться докидати там півтори-два ефіра або ще раз так, як вони закидали в пул вже цей. І чим більше тут ефірів у вас було, тим більше вам прийдеться докидати. Я так приблизно порахував, як в мене 1.01 ефір, і я пропустив десь буквально 5 чи 6 днів, мені вже потрібно докинути 0,25 ефіра, щоб я міг відкрити оцю скриньку. Як я це рахував? Просто дивився по днях. Ось тут писало в мене 46 днів, тут в мене 58 днів, в мене в середньому тут розрив був по днях від 9 до 12. Я так вирахував, що докинувши 0,25 ефіра, в мене тут має писати, так як в попередній скринці, типу, що ви отримаєте через стільки-то, стільки-то, стільки-то поінтів. І такий буде йти ось таймер. Доки в мене ще тут проходить транзакція, друзі, хочу сказати, що ви підписалися на мій телеграм-канал, тому що дуже багато активностей виходять саме тут. Як бачите, ось, наприклад, активність від ZeroLend та Blast. Ми тут можемо робити активності і претендувати на дроп одразу в двох проектах. І ось тут я розписав всі активності з посиланнями, все, що потрібно робити. Також, наприклад, на Blast ще був Blaster Swap. Ось, наприклад, Blaster Swap. Тут ми теж робили активність. І тут теж може бути потенційний дроп, тому що ці поінти теж мають конвертуватися у токени. Особливо багато дали тим, хто депозитив у Blast. А якщо ви дивитесь відео, це швидше за все ви це робили. Ще один проект, який тут виходив, це Pacman. І теж тут я розписав, що потрібно було робити. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на Telegram, я вам залишу ось тут QR-код. Ви можете дуже зручно його відсканувати собі телефоном і приєднатися до Telegram-каналу. Також там одразу є чат, в якому ви можете задавати запитання, спілкуватися. І якщо навіть виникнуть якісь у вас проблеми, труднощі, ви можете туди написати і завжди вам хтось допоможе. Або я, або адміни, або підписники, які шарять. Ось, прийшла моя транзакція на мультиаккаунті. Бачите, ось кількість поінтів. Ви самі на початку відео бачили, що їх було набагато більше. Але так як вони дадуть X10, то їх по факту має вийти більше. Тиснемо Next. Ось тут вони розписують, яким чином можна добувати ці їхні поінти, які десь в травні мають бути конвертовані у токени, а до цього часу нам просто потрібно, по суті, зберігати кошти у мережі Blast, не виводити їх. Хитро вони це придумали, і взаємодіяти з цими дапками, які вони там знизу розписали. Тиснемо Next. Ось тут вони говорять нам, що 50% своїх тих поінтів, які будуть конвертовані в токени, вони виділили на юзерів, які користувалися їхнім проектом на ранній стадії. Тобто так як ми, early юзери, можна сказати, такі, які депозитили у Blast у них на самому початку. А 50% цих поінтів вони виділять на проекти, з якими ми маємо взаємодіяти, з їхньою екосистемою, по суті, і вже ці проекти будуть вирішувати, яким чином і скільки, і чи взагалі роздавати нам ці поінти потім. Цікаво, вони, звичайно, продумали. Зараз я вам ще трошки пізніше розкажу про NFT-шку на Blast, яку я купив, які там проекти зараз є, вже можна робити. І одразу заклеїмо дроп, бо там вже декілька дропів можна заклеймити, я декілька підібрав, але там з них один такий прям самий нормальний, який я не побоявся заклеймити. Тиснемо Next. Ось тут вони показують, що взаємодієш з проектами, шукаєш мультиплеєри і можеш отримати, типу, там до X22 до своїх поінтів. Тиснемо Next. Тут за запрошення друзів ще можна фармити ці поінти. View Mainnet Dashboard. Ось тут, в принципі, схожа ситуація. Як бачите, в мене, наприклад, тут теж пише, а тут до шостого сундука теж треба буде докидати. Тут фармиться лише 12 поінтів в годину. Давайте вже перейдемо до основного аккаунту. До речі, вони проводили такий собі Blast Bing Bang, в якому відбирали проекти, ніби які будуть з ними працювати. Було 3000 проєктів, вони відібрали лише 47, але з натяком на те, що, можливо, декілька місць для хороших проєктів, які привернуть увагу аудиторії, вони ще знайдуть. Тому, в принципі, вони відібрали 47 проєктів, і ось знизу більшість з них є. Наприклад, ось проєкт Ambient хороший, в якому можна свапати, наприклад, даже свій Ethereum на USDB їхнє. Якщо вам буде потрібно, наприклад, там завдання було в нас в Телеграмі в ZeroLand залочувати свою ліквідність, щоб отримувати X4 до фарму поінтів. Тому ось цей Ambient може пригодитися вам. Тут є SynFutures тепер у них, там це такі як деривативи, щось типу KiloEx, гіперліквіду, таке теж можна торгувати, DEX-платформа. А взагалі потрібно бути обережним, тому що зараз на Blast дуже великий хайп, дуже багато запускається проєктів і дуже багато водночас буде скаму. Дуже легко приконектити свій гаманець, особливо на якому є 1, 2, 5, можливо 20 ефірів, його можуть здрейнити, або навіть якщо проект зламають, винесуть. Вони вже, до речі, здається, був випадок, що десь там знайшли якусь дирку і вкрали мільйон доларів. Але це, здається, було у їхнього проекту Risk on Blast, але сам Blast їх репостив, тому потрібно бути дуже обережним. Я взагалі поки майже ніде свій гаманець в їхній екосистемі не конектив, лише ось тут на Амбієнті, на SynFutures. І ось, до речі, одразу вам покажу ось цей сайт. Тут ви можете заклеймити дроп, який коштує вже приблизно $50, і тим самим ви відіб'єте таку хорошу частину з того, що ви витратите на клейм. Токен називається Pump від проекту Froster. Ось тут потрібно натиснути клейм, виконати прості завдання, я вже це зробив. Тиснути Continue. Ось тут все робите і клеймите airdrop. І одразу ось тут можна його продати. Я вам посилання залишу під відео. Переключаєтесь на мережу Blast, зверху вибираєте токен Pump, знизу можете вибрати USDB, тобто це є їхній токен долару. Просто хочу показати вам ціну максимум. Ось, ну зараз це вже $44 виходить, 45. І можете собі обміняти, наприклад, на Ethereum максимум і тим самим трохи відбити витрати. А якщо ви все ж таки хочете вивести Ethereum з мережі Blast, то вам підійде Orbiter, для цього можна Owlto використовувати, а можна навіть їхній офіційний міст, тому що тут в них на сайті теж є брідж. Тільки мені здається, тут буде дорожче. Натиснути просто Withdraw і все. Тому так, це посилання я вам залишу в описі під відео. Переходимо далі. Що тут ще можна зробити? Можна замінити NFT-шку в мережі Blast, але це така колаборація з Zora. Одразу будете мати собі транзакцію в Zora, тут натиснете Mint, і потрібно, звичайно, мати чуть-чуть ефіру на комісію в Blast, там буквально декілька центів. Також, до речі, Blast запустив якусь там свою кампанію на Galaxy, але хочу сказати вам чесно, я ці вже штуки на Galaxy майже не роблю ніякі, тому що цей фарм поінтів, ну, я не бачу в цьому якогось великого сенсу, дуже рідко за це щось дають, а якщо дають, то і небагато, якісь копійки, і просто вбивання часу на ті підписки, на їхні твіттери, на діскорди. Якщо чесно, можете там поцікавитись у мене в чаті, і посилання я вам скину, але я сам цього вже не виконую, бо ці квести на Galaxy мене вже просто втомили, і я цього не роблю. Так, я трошки оговорився перед тим, TVL їхній досягав перед запуском майнету не 4 мільярди, а 2 мільярди. Мені здається, я сказав 4, тому виправляюсь. Тепер, друзі, давайте розкажу вам, я недавно прикупив собі ось таку NFT-шку.
Blast Penguins, я купив її за 0.20, floor трошки підріс, якщо він би сильно впав, наприклад, там до 0.10, я би купив ще одну. Я, до речі, теж робив цю публікацію в телеграм-каналі, бо це було 2 дні тому, тому знову ж таки ще одна причина підписатися на телеграм. Я, можна сказати, трохи бачу перспективу в цій NFT, тому що це рахується вже зараз одна з топових колекцій, а можливо навіть топова колекція на їхній мережі. І також засновники зробили твіт, я ось тут його знайшов, конкретно цього проекту, сказали, що вони говорили спочатку, що 50% Blast Gold тих їхніх поінтів буде виділятися для холдерів, а пізніше зробили пост, що всі 100% Blast Gold, це, як я сказав, ми розділяємо Blast поінти звичайні і Blast Gold поінти. Що ці, що ці фармляться, просто Blast звичайні поінти, вони якраз за hold ефіру в їхній мережі, там капають ці сундуки, будемо відкривати з додатковими поінтами, а Blast Gold це будуть давати проекти. Тобто вони виділяють на проекти, я це вже пояснював, але я люблю так доступно декілька разів, щоб ви точно зрозуміли. І ці Blast Gold поінти, вони виділяються на проекти, наприклад, вони виділили проекту там оцей Blast Penguins, і вони вже будуть їх давати нам. І вони сказали, що всі 100% дадуть холдерам цих NFT-шок. Це не фінансова рекомендація, але якщо вам депозит дозволяє, ви можете собі одну NFT-шку чисто прикупити і спробувати. Можливо, вдасться на цьому щось заробити. Можливо, вони впадуть, вкатаються і нічого з того не буде. Всі ризики беріть на себе. Тому ось холдери NFT отримують airdrop в токенах PENG. Пізніше, я думаю, вони залістяться, їх можна буде продати. Тому я собі одну NFT-шку прикупив. Можу показати навіть її в гаманці ось тут в себе. Ось цю, що я мінтив на Зорі, і ось мій пінгвін є. Я купляв його за 0.20, зараз за 0.22, по суті, можу продати. Так, і ще один проект, такий на їхній екосистемі, називається districtone. Посилання я залишу в описі під відео, але якщо чесно, тут ще не зовсім розібрався, що тут робити. Але сам засновник Pacman згадував про цей проект у себе в Твіттері. Цей проект з цього Bing Bang вилетів, але він далі розвивається і ніби вони підтримують з ним взаємодію. А до речі, цей проект Blast Penguin, він цей Bing Bang серед проектів на Blast виграв, а District вилетів, але люди в ньому все рівно роблять активність. У них є свій токен, його потрібно лочити, тут потрібно створювати якийсь оцей MySpace, тут потрібно створювати, але треба мати в Твіттері від 1500 підписників, тут потрібно теж щось лайкати. Воно мені взагалі трохи нагадало такий фрінтеч, знаєте. Тут я робив якісь завдання, мені якраз дали ось ці вже gems. Тут просто, як я тільки зайшов, тут потрібно було підписатися на Twitter, здається, на Discord, і задепозитити сюди, заплатити 0,005 ефіра. Це декілька доларів, мені здається, транзакція. Так, все вірно, я заплатив приблизно 4 долари у ефіріумі в Бласті, щоб сюди ніби зареєструватися. Ось, я пізніше, якщо буде якийсь тут цікавий розвиток, я обов'язково апдейти в телеграм-каналі дам, бо тут поки все таке не зовсім ще зрозуміле. Ще, до речі, по NFT-шках хочу сказати, що ви були обережні, як і по NFT-шках, так само і по тому, що Гвей зараз 77. Зараз Blast на хайпі, Як він через тиждень-два вщухне, колекція може нормально пролитися. Ви можете підібрати тоді. Я вже маю NFT-шку, якщо вона пролиється сильно, я докуплю ще одну, тим самим осереднюся. Така невеличка стратегія DCA, до речі, про яку я знімав окреме відео, ось тут закріплю. Відео пригодиться, взагалі підписуйтесь на YouTube, вам точно буде корисно. Ну і якщо маєте змогу, дочекайтеся меншого гвею, щоб менше платити за комісію. Але як я вже вам показав з самого початку, щоб відкрити ось ці всі сундуки, вам потрібно було або в перший день свій ефір в mainnet заганяти, або тепер трохи докидати. А якщо ви взагалі не депозитили сюди ніколи ефіріуму і тільки хочете почати працювати з Blast, можете попросити у мене інвайт. Ось тут у мене вони є, коли один використається, буде інший, або, можливо, це вже один буде, бо раніше вони змінювалися. Ви, в принципі, можете взаємодіяти з проектами, можете трошки закинути собі, наприклад, в мережу Blast, якісь взаємодії провести. Я не знаю, чи в цьому є якийсь великий сенс, бо само собою, що вам, наприклад, важко буде по поінтах обігнати, чи хоча б надолужити тих, хто вже брав ранній доступ, наприклад, як я і наші підписники депозитили з самого початку в Blast. І як бачите, в нас вже по 25, по 30, по 50, по 100 тисяч поінтів у когось. Але чисто на антифому можете спробувати повзаємодіяти з проектами, тому що за них будуть давати мультиплікатори, і закинути собі якихось, можливо, 100-200 доларів в мережі Blast. Тому наразі з тих всіх дропів, які давали, я лише заклеймив ось цей на 50 доларів. Там був ще один, але в нього закрився дуже швидко клейм. Тому, в принципі, трошки відіб'єте. Я би не радив вам клеймити все, що попадеться під руку, бо все-таки можна попастися на якийсь поганий сайт або на якийсь слабенький проект, який можуть легенько винести хакери, і ваш гаманець може стати пустим. А 10, 20, 50, навіть 100 доларів не вартують того, щоб втратити 1, 2 або 5 ефірів. Ну і є ще такий невеличкий інсайт, що Blur на своєму NFT маркетплейсі запустить також мережу Blast. Ну, це було, напевно, очікувано, тому що CEO у них один, Pacman, але знову ж таки, коли це станеться, теж може трохи пробусити мережу Blast, тому що це нова ліквідність, це нові активності, а на Blur самі знаєте, як часто і багато торгують NFT. Тільки не зрозуміло, чи комусь вони будуть потрібні в мережі Blast. Якщо NFT буде набирати популярності на Blast, то наша колекція ось ця має підростати, але це не точно. Тому, друзі, такий невеличкий підсумок. Blast досить хитрі, вони зробили так, щоб люди не витягали ліквідність з їхньої мережі. Вони зробили так, щоб людям потрібно було тримати ефіріум, стейблкоін у їхній мережі. Робити різні взаємодії, поінти, отримаєте за поінти, там отримуєте ікси, там мультиплеєри. По факту ганяємо повітря, поки нічого не отримуємо, аж десь в травні зможемо це все конвертувати у щось, поки не зрозуміло скільки і у що. Але я думаю, для тих, хто має декілька тисяч поінтів, трохи собі нафармив і нормально депозитив ефіра, трохи щось та й заробимо. Я не люблю ставити якихось собі захмарних надій, не люблю завищувати очікування, я до цього всього ставлюся холоднокровно. Ну а я буду, друзі, завершувати це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.